Слава Богу! Місто живе своїм ритмом, гомін у кожному дні, радо зустріча дім молитви тих, хто в земній суєті спішить, щоб зустрітися з Богом, серце відкрити йому. Власне, тому між тривоги, коли проживаєм війну, затишно в Божому домі, радість іскриться в очах і не відчувається втома, що довгий вже пройдено шлях. Що не кажіть, а сторіччя таки немала довжина, в ній радості і протиріччя, в ній щастя і болюча журба. Тому попри біль і тривоги, і попри криваву війну, на цьому відрізку дороги ми бачимо міцну і живу церкву Христа наречену, маяк в цьому світі тривог, кров'ю омиту, спасенну, яку поселив тут сам Бог, щоби в гомінливому місті, де всі поспішають кудись, де все у пришвидшенім ритмі, тут спокій могли віднайти зранені, зболені душі, які загубились в юрбі, які стали світу, мов лишні, які знемогли в боротьбі. Для них залишайся постійно промінчиком світлим добра, роби свою працю сумлінно і зір направляй в небеса. Будь прихистком ніжним, бездомним, для зранених бинтом добра, а тим, хто збив ноги до крові, будь стежкою у небеса. Нехай і вдова, і сиротина тут захист знайдуть і тепло, коли безпросвітня година постукає в їхнє вікно. Відрадою будь для самотніх і пунктом незламності тим, хто втратив і рідних, і близьких, хто помахом долі страшним розчавлений і одинокий, з розбитими мріями вщент, а ти шлях здолала столітній, щоб в цей безпросвітній момент явити тим людям Ісуса в своїх повсякденних ділах, Світ сповнений злоби, спокуси, в нім розчарування і страх, а Бог аж до місця оцього довів тебе, церкво свята, шляхом у сторіччя. У нього для тебе є ціль і мета у темряві світу світити промінчиком ніжним добра і гинучі душі спасати, вказавши їм шлях в небеса. Тож вірно і безпомилково поселена Господом ти у місті, де так гомінливо, де сплеск метушні й суєти. Світи, нехай всім буде видно, що ти наречена Христа, бо кроки Його всюди чутно, і близько хвилина ота, коли Він прийде забирати тебе із цієї землі. Готовою будь зустрічати Христа у земній суєті. Готовою будь звітувати за довгий свій пройдений шлях, щоб так, наче зорі сіяти у світлих святих небесах. Будьте благословені Богом. Амінь.